Каховскую ГЭС подорвали.
Дом затоплений.
Вода была вот аж, аж до сюда.
Вони на лодці ночували. Пливуть собаки, коти, кури. Півхати уплило в море. Пилипченко Анна Петровна. Жили всю жизнь в Цюрупинську, зараз Олешки. двадцять четвертого двадцять п'ятого числа у нас уже возле Олешків йшли бої. Вони з Крима зайшли. Роботи нема, нічого немає. Не так слово сказав – у підвал. Не так шагнув в сторону – в підвал. Так ото й жили, як ті криси. Голову опустив, іде, щоб не дивився на нього. Боявся другий раз до сусіда обізватися. От. Мало ли у того сусіда перемкне та піде до ложе. В общем, держали язик за зубами і сопіли дві дирки.
Я дома постоянно была. Если, например, с Сашей пойти на рынок, их было там, я не знаю сколько. Туда никуда нельзя было смотреть вообще. Ни влево, ни вправо вообще. Постоянно снаряды под крышей. Постоянно так было. Один день думаешь, ну все, сейчас прилетит в наш дом. Но один раз так получилось, что летом к соседке во двор, ну это в огороде там, прям во двор залетел. И такой дым был, стоял, очень сильный. И кусок снаряда вот такой попал в нашу в стенку.
Світу ж немає, нема, немає, немає. А коли одної старушки, це ж орки поселилися. Ну і він вийшов на вулицю, а вона каже: хлопчики, коли ж ви нам світ зробите? А він так дивиться, каже, на неї та каже: а зачем смертникам світ? Понятно? Вони вже знали, вони це все планували.
Каховскую ГЭС подорвали. Но у нас был один канал украинский был, наш. И мы включили телевизор и начали смотреть новости.
Вони ж зірвали ночі, поки до нас дійшло, ми узнали вже десь часов у вісім утра. Ми давай тоді ж собиратися. От, що, ну, що змогли, що було рядишком, те в сумку і все. А вона, коло нас там недалеко озеро. Ну, озеро, як навесні, воно ж Уходить вода трохи. Ну, думаємо, поки місь там вода на- до, этого самого, до озера наповниться, до нас не дійде. Саме більше думали, ну пів метра, ну нехай метр підніметься вода, ну не більше. Вже бачимо, що вода підходить, в Олешках уже вода. Попіднімали все, що можна було, там телевізори, таке все, що можна було, попіднімали на шкафи. Через півчаса вже в калітці вода. Давай ми тікати оце ж на, до сусідки, де двохетажний дом. Ну і десь до часов одинадцяти вже був двір повністю залитий і вже у хаті була вода. Вода все більше і більше, все, вже дом затоплений. До утра вже й вікна закрилися в хаті. Уже половина етажа второго вже залитий повністю водою. Вода лється не то, що лється, реве. Пливуть собаки, коти, курі, холодильники, морозильники, доски, щітки, ванни, миски. Все, що у людей є, що вода підхватила, все плило. Їсти газу нема, світу нема, нічого немає. Ой, Господі, на утро тоді чуємо, сусідка на лодці. Вони на лодці ночували. То вони лодкою підпливли до нас, через балкон перелізли. І ми оце, їхня сім'я і наша сім'я, ми там сиділи днів три чи чотири. Це сусідка вже як вода зійшла, це вона сфотографувала і прислала.
Тут был дома, его не было. Ну, водой смыло полностью. Здесь тоже был, до- должен был забор, но его тоже.
Віранди немає повністю, півдома немає повністю.
Вода была вот аж, аж до сюда.
Так, оце ось о, з моєї спальні вікно вивалилося одне зовсім, а друге воно наполовину. Це ось уперед, де віранда була, кухня наша. От. Оце тут коло печки стояла бочка, сто двадцять кілограм, повна зерна.
Да. Зерно.
Уїхала в море. От.
А это кухня, вот печка наша.
Да, печка, вона вся плитка обвалилася. Двері ось лежать, зняті. Півхати уплило в, у море, другий раз це те саме, як найде хвиля. Жить не хочеться. Все своїми руками приобретали і в один момент усе утеряли.
Це Жюль Верн?
Да, да.
Десь, по-моєму, на четвертий день. Бабах з одної сторони дома, бабах з другої сторони, бабах впереді. Я говорю, знаєте що, милі мої, розбомблять і дом, і нас уничтожать. Давай тоді на лодку на цю, бистренько собиратися. І виплили ми туди до Черемшини, такий посілочок. Там нас взяла волонтер, вона сама з, із, з Іспанії. Ну, в неї тут свої люди були. От. І так отож ми на Крим. В дорозі були десять суток. Ми дійшли до Сумської області, нейтральну зону. Хорошо, що в мене було дві палки, ця і ще одна палка була. Я б не перейшла тих два кілометри.
Тяжело было переходить границу, очень тяжело. Женя еле дошел, когда мы проходили через границу. Я чуть не заплакала, когда я увидела флаг, прямо тут было. Неужели я увидела украинский флаг? Неужели мы у- больше не увижу этих, которые стреляют по домам?
Що ми в Кілію? Тут дочка. Сирена виє, як не кожен день, значить і днем, і ночі виють. І вікна, і двері дребезжали. Ну, а куди тікати? Сидимо в хаті та і все. Надіємося, що все буде хорошо. Надіємося на Бога. Спасибо хлопцям, які збивають ті дрони, що не бахкають тут.
Мы ждем, когда освободят дом наш. Пока не освободят нашу Олешку, мы домой не вернемся.
Я б і сьогодні б їхала б додому, якби можна було. Ну, поки орки там, там нічого делать. І Бог його знає, що воно буде. Я надіюсь, що все буде хорошо.
Есть надежда, что мы вернемся домой. Домой хочется.